Я вважаю, що вони є дуже важливими сьогодні. Незважаючи на те, що йде страшна війна в країні, ці діти – це також діти наших захисників. Вони гідні того, щоб сьогодні е, відчувати гордість, відчувати шану, щоб е, представляти, щоб готуватися до того, щоб представляти країну на найвищому рівні. І сьогодні тут, в себе вдома, вони мають, мусять мати можливість виступати на якісно організованих спортивних змаганнях. Вони мають відчувати, що таке бути вдома, що їх країна про них дбає і що дійсно важливо те, чим вони займаються, для того, щоб в майбутньому вони зростали здоровими, щасливими, перш за все. Ну і, звісно, представляли нашу країну на іграх Олімпіади, на інших міжнародних змаганнях.
Спорт і мистецтво пов'язані з самої, з самого початку, і ми бачимо е, мистецтво з античних часів. Так, ми завжди бачили там сюжети спорту і е, сучасні Олімпійські ігри, так, їх засновник П'єр де Кубертен, він теж мав е, свою місію і своє бачення про те, що спорт то є мистецтво, і мистецтво має надихатися у спорті. Тим, тим ми і займаємося. Звісно, для нас важливо підтримати молодь, тому що в тому є наше майбутнє. І якщо ми можемо хоча б крапельку добра додати сьогодні в цьому заході, то ми пишаємося цим. Ну і мали нагоду показати частину нашої спортивної колекції, скульптури, присвячені спорту. То динамічна скульптура «Спорт двадцять першого століття», от, яку радо ми демонструємо сьогодні на заході.
Я хочу подякувати усім, е, хто приймав участь у цьому турнірі. За сорок п'ять років вперше чемпіонат України е, проводиться тут, на помості Київського дворца спорту. У сімдесят восьмому році був останній чемпіонат України у Київському палаці спорту. І я хочу повернути ці традиції, які були раніше. Сьогодні на помості, як ми йдемо по правилам Міжнародної федерації гімнастики і зробили все так, як на міжнародному уровні. десять снарядів які е, сьогодні представлені здесь на помості. І сьогодні областя, які приїхали до Києва, вони в захваті, що ніколи такого за сорок п'ять років вони не мали. Ніколи. Вони і, і дівчата, і, і хлопці, вони в такому захваті. І я дуже щаслива сьогодні, що до мене підходять маса людей і подякують. Оце дуже добре для мене. І я сподіваюся, що на слідуючий, на рік ми будемо проводити тут також чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Це дуже важливо, що сьогодні чемпіонат України по положенню Міністерства молоді і спорту обов'язково повинні проходити, соревнуватись усі гімнасти національної збірної і всі гімнасти з, з області. Почому? Тому що а, з цього а, відбірного етапу чемпіонату України ми потім вибираємо вже на міжнародні старти, етапи Кубка міра команду. І ми е, просматриваємо, що в нас є. І це обов'язково приклад по всім видам спорту, що чемпіонат України повинен проходити як відбірний етап на следующий старт.